Вже понад п'ятнадцять років у нашому місті існує книжково-букіністичний ринок біля пам'ятника першого друкаря Івану Федоровичу Москвітіну. Зовсім поруч з цим ринком у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році із заснованої Федоровичем друкарні вийшли в світ перші в Україні друковані книжки «Апостол» та «Буквар». Спадкоємцем традиції першого друкаря стала друкарня Львівського братства, яка тут діяла з тисяча п'ятсот дев'яносто першого року впродовж кількох століть. Більш ніж чотири століття відділяє нас від часу друкування перших книг у Львові. За цей період невпізнано змінилося обличчя книги. Небувалого розмаху набрала в Україні і видавнича справа, яка є важливішою галуззю суспільного поступу. Але тепер в епоху технічної революції масового захоплення інтернетом з'явилося та стрімко поширюється ганебне явище здачі книжки в пункти макулатуру та прийому вторсировини. Здають масово, цілими бібліотеками. Аби зберегти хоч якусь частку книг, старої періодики, поштових карток, взагалі друкованої продукції, ми і створили у Львові в дві тисячі шостому році міську громадську організацію з назвою «Рада з питань збереження книжкової спадщини», завданням якої є дати друге життя друкованої продукції, яка була приречена на знищення. Ще два-три роки тому обсяг врятованої літературою становив близько шістдесят відсотків. Тепер же ми не рятуємо навіть двадцять відсотків книг, яких здають в переробку. Книгосховища, які ми маємо, вщент заповнені, а пропозиції від людей, які приносять книги з метою продати, дедалі зростає. Наш ринок унікальний. Тільки в нас можна знайти, наприклад, рідкісну науково-технічну, навчальну, посібники, словники, енциклопедичні видання двадцятого століття. І площа давно стала своєрідною меккою для всіх букіністів міста, де можна знайти все і всіма мовами. Чимало путівників, як українських, так і іноземних, вказують на це місце як на родзинку Львова, що зацікавить будь-якого туриста. Саме тут поціновувачі літератури, старої періодики можуть придбати собі цікаві букіністичні знахідки. Запрошуємо до нас.
Книжковий ринок наш розвивається. Постійно виникає мета доцільність існування цього ринку. Цей ринок потрібен місту. Громада міста зацікавлення в збереженні цього осередка духовності.
Ну, я не знаю, бо знову ж таки ходять якісь слухи про нову реконструкцію і про знищення цього ринку книжкового. Ну, я, наприклад, як голова Асоціації видавців Львівщини, я, моя думка така негативна щодо цього, тому що забрати книжку зі Львова і невідомо, що тут буде, закриють цю площу і цей ринок зникне. Я думаю, що він зникне назавжди. А цього не хотілося б ні мені, ні львів'янам, ні гостям Львова.
І я хочу сказати, що ринок оцей такий, е, може, не зовсім організований, але він для Львова потрібний. Це перлина нашого міста. Сьогодні багато розмов йде про електронну книжку, про різні засоби і інші засоби масової інформації, але паперова книжка завжди була і буде атрибутом культури будь-якої народності.
В всіх старовинних містах Європи є такі міста, де виставлені старовинні книжки, газети, поштові відкритки. От, велике значення має те, що воно тут існує, і біля пам'ятника Івана Федорова, який почав книжкову справу, і вона не повинна закінчитися інтернетом.
Своєрідною візитною карткою міста впродовж, мабуть, останніх двадцяти років стала оця площа Федорова, на якій за будь-якої погоди збираються шанувальники книги, бібліофіли, і щоб поспілкуватися, посперечатися, обмінятися книжками чи придбати цікаву книжку. Коли раз по раз виникає запитання існування цього ринку, воно сприймається болісно, як тими, хто сюди приходить, щоб продати книжку, так і тими, хто приходить сюди, щоб її придбати. Можна б, напевне, і слушно було б говорити про певне впорядкування. Площа цим живе, і я думаю, якщо б Федорів був живий і сьогодні друкував би, то він би тільки радів тому, що такий попит є на книжки.
Наявність такого книжкового вернісажу для нашого міста є реальна і об'єктивна. В других містах ніде такого немає. А книжка сама по собі є дорога річ, і щоб піднімати свій культурний рівень, їх потрібно багато. Бібліотеки зараз практично не функціональні, ви ж самі знаєте. Тому для міста цей вернісаж, він є необхідний. Бажано було б його навіть і розширити.
Ринок цей надзвичайно є популярним. Сюди приходять люди відомі, люди освічені. Це справжня еліта. Це саме ті люди є львівською елітою. Хотілося б, скажімо, щоб кількість таких ринків у Львові була біля п'яти, біля шести.
Дуже цікавий календар, який виданий був в Німеччині. Календар Україна. І от саме, що цікаве, міста Київ, Одеса, Буковель, але про Львів був показаний наш ринок.